І всім привіт! З вами знову я, Льоша. <coughs> І ми почнемо грати в Clash Royale. <coughs> Я тут не все пройшов. Так що гриб з вами. Ой. <laughs> Ладно. Я тут е, цей на шість к кубків. Якщо що, не кидайтесь тапками. Чи капцями, чи всім цим іншим. Я тут вообще лол скіл. Я <coughs> не поняв, що тут вообще робити. Граю дуже погано. Челам помагаєм, чели хочуть, щоб я їм поміг, так що. А я не проти. А вони мені взамін, напевно. Якщо вони не гніде. Ну, ми всі знаємо. <coughs> Хай будуть міші. Я не пам'ятаю. Так. Що ми тут маємо? тридцять сім. Ого, як дорого. Так, ну для Clash Royale, я так думаю, це вообще копійки, да? <coughs> Так, торнадо берем. Все це. Тебе теж. Та хай буде. Так, ми можемо щось прокачати. Повозку якусь. Хай буде. Так. Ну. Та й боже, не слити кубки. У мене колода дуже якась грибна, я не знаю. Вона була составлена, та й добре. Три гри, може, зіграємо, та й буде хорошо. Ага. Ну, не судьба. Так, ну я звук потихіше зробив щось. Ого, я. Ого! А чо так багато вас? Дайте ми ще кинемо, вони його не трогає, вони, він їх не трогає. Ага. Ну, він з міньором грає. <coughs> Вроді він міньор. Це я точно помню. Я його теж мав. Так, ну нікого він не кинув. А, ну бачите, кинув. А мого бомбар... Мого цього дротиста не буде відтрогати. Чи плювальник. Він плювашка, я його називаю. Він плювальник. Він плюється. О, ні. Ці фігні зараз вдарить. Ні. Ну бийте, бийте, ну безтолкові ви ні, ну що не здатні. Ну давайте тако кинемо. Ха-ха, ми виграли цього чела. О, мій, при... мій король дійшов. Так. Ми йому нанесли.
А це хто? Сім еліксира, якийсь жирний чел. Ну, давайте його кинемо. Бог знає, що це. Давайте тако. <coughs> У нього range великий, я теж граю з цим фігнем. Ми наносимо урон йому. Кидаємо, значить, цього великого сюди. Він нам щось буде робити? Да, він щось кидає. Так, ми цю бревно кидаємо, чи що це? Так, кидаємо все, що є в нас. Головне це урон надамажити, ми сігми просто. Натурали прям. Ні, ми йому. О, ми вбили, ми вбили, все, ми дефаємося. Він нам вже нічого не зробить. <coughs> Бляха, муха, що він мені таке? Ну, ми виграли, да? Ми виграли? Да, ми виграли, все, ура. І ура! Я дві катки зроблю, запишу, та все. <coughs> Бо я щось погано чую себе. Ми виграли. Натуральні сігми ми. Чотири зв'язочки якихось. Якісь запери. Давайте ще раз. Ну, мав катку записати по приколу. Ну ці чели два рази щось тримаються. Та що ви з цими фігнями, га? Так, ну ми кидаємо такого принц. Я це точно пам'ятаю, бо так його башні, о, бачите, башні вообще, навіть якщо посередині він нормально покладе, ми будемо жити. Так, це теж я помню. Я це грав. Ага, це хто? Ну мій жирний. <coughs> Жирний жирно виграє, да? О, ти хто таке? Що за чудо юдо, хер зна. О, ми цю ратушу відкрили. <coughs> Ратуша це добре. Я щось там дивився раніше. То я то помню, то, звісно, я добре грав раніше. Наверно, добре. Раз така колода. Фіг знає, коли її создав, то й добре. Раз, два. Ага, дві тики. Йому все одно на мого короля щось. Він що, програв?
Все? Ти програв? Ай Бог його знає, давайте ризикнем. Ура, він програв мені. Я гриб, я гриб. Та й пофіг. <coughs> Я погано чую себе. Ну, нормально урончик наносим, та й добре. Ладно, можна перекачати якихось штук. Я не знаю, що вони роблять, звісно. Ну, давайте вкачаємо. Якийсь пламенний вроді. Зараз подивлюся. Я ж точно знаєте, бо я щось васе. Вася, да, Васе. <clears throat> Да, дракона. Якогось. О! А хто? І хто? О! Якийсь монах. Прикольно. Монк. Монкі, монкі. Так. Музон офігенний тут. О. Якісь запери. Ладно. Всім гарного дня і всім пока.